Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ чотирнадцятий. Поклавши слухавку та впевнившись, що мій телефонний звукозаписувальний пристрій спрацював правильно, я кілька секунд сидів нерухомо. Ані Стекмен, ані будь-хто інший, пов'язаний з розслідуванням, не знали, що ввечері напередодні затримання Геррі його дружина телефонувала адвокатові і почала здійснювати план арешту вбивць двадцять другого калібру. Піймання цих убивць зовсім не було щасливою випадковістю, як казав Чемп, або наслідком жадоби, як гадав Стекмен. Геррі скористався кредитками Енніка навмисно, тому що адвокат його дружини вмовив на це. Щасливий телефонний дзвінок допоміг знайти одну з відсутніх частинок двадцятидвокаліберного пазла. Тепер же мені було потрібне таке саме везіння з Клавдією. Коли десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я зателефонував Расу Міліону в Остіні, штат Техас, щоб обговорити його спогади про роботу над справою для Плейбоя. Серед інших людей я спитав його і про Діно Політіса. «Знаєте, він справжній грубіян», – зазначив тоді Міліон. Вочевидь, усі це знали. У поліції мені казали, будьте обережні з цим типом. Ви коли-небудь зустрічалися з ним? Ну, Дай звів нас через якогось іншого хлопця, і ми хотіли зустрітись з ним десь о четвертій. І тут він телефонує та каже: «От що, я не можу о четвертій, буду десь ближче до сьомої». А я кажу: гаразд, телефонуйте мені, я буду в Дая. Тоді він телефонує мені о сьомій і хоче, щоб я зустрівся з ним опівночі в якомусь барі на днищі. Міліон пирхнув. Тоді я сказав: слухайте, я хочу поговорити з вами, якщо ви хочете поговорити зі мною. І додав: я готовий зустрітись у Макдональдсі о десятій ранку, але я не зустрічатимусь з вами на днищі, на вашій території опівночі, ні за що. І що сталося, спитав я. Ми його так і не побачили. Він на це не погодився, уточнив я. Ні. Коли Діно Політіс зателефонував мені на початку січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, за чотири місяці після того, як перервав мою розмову з його дівчиною, я був захоплений зненацька. «Вам досі цікаво поговорити зі мною?» – спитав він мене. Я сказав, що так. «Ну, може, ми могли б зустрітися», – мовив він, – але я нічого не обіцяю. Пригадавши застереження Міліона, я твердо вирішив, що не зустрічатимусь з Діно опівночі в барі на днищі. «Звідки ви телефонуєте?» – спитав я. «Із головного відділення громадської бібліотеки Колумбуса».
Я вирішив, що це там він збирав відомості про мене. Гей, звучить як чудове місце для зустрічі, пожвавився я, і зізнався, що ніколи не бував у громадській бібліотеці Колумбуса. Він назвав її адресу і погодився зустрітися зі мною найближчого четверга о шостій. У головному вестибюлі є лави, сказав він. Я знайду вас там. Після того, як він поклав слухавку, я спробував уявити, як це буде – бесідувати з Діно Політісом у бібліотеці. Якщо це виявиться незручно, він зможе запропонувати мені піти кудись в інше місце. Якого дідька, думав я, якщо вже такий досвідчений приватний детектив, як Міліон, не погодився зустрічатися з Діно на його території, то я точно не маю наміру цього робити. Тож зателефонував бібліотекарці в Колумбусі, розповів їй, що працюю над книжкою, і спитав, чи є в них приватна конференц-зала, де я міг би розпитати інформатора. Є, відповіла вона, і я можу нею скористатися. Я приїхав до Колумбуса за годину до призначеної зустрічі морозного дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, щоб розвідати місцевість і знайти безпечне місце для стоянки. Перевірив залу і, дізнавшись, що бібліотека зачиняється о десятій, попросив одного з охоронців зазирнути до мене за кілька хвилин до закриття. О шостій годині я спустився на зустріч із Діно, наказавши собі не надто розчаровуватись, якщо він не прийде. Та Діно здивував мене. Він прийшов, охайно вдягнений, у чорному шкіряному пальті. Коли ми піднялися на ліфті до приватної конференц-зали, він запитально подивився на мене. Для того, хто не знає цього місця, ви доволі швидко зорієнтувалися. Мої руки пітніли. Майже півгодини Діно не дозволяв мені увімкнути диктофон. Підозріливий, нервовий, вибагливий, він виклав цілу низку умов для інтерв'ю. По-перше, він наполягав, щоб я не використовував справжнього імені його дівчини. Я погодився, і ми вирішили, що вона фігуруватиме як Ельсі Мей Бенсон. Я повинен використати все, що він мені розповість, повністю та без скорочень, вимагав він. Я сказав, що це неможливо, оскільки як письменник я сам маю вирішувати, що писати, а що вирізати. Він сказав, що домовився зі своїм другом зустрітися з нами, і перш ніж я увімкну запис, він дочекається його поради. Доки ми чекали, Діно спитав, що саме я хотів би знати. Я згадав про те, що деякі речі в зізнанні Клавдії розходилися з тим, що розповіла мені Мері Слацер. І це прояснювало окремі місця в зізнаннях Льюінгдонів. Я хотів перевірити деякі з них.
Що, наприклад? Наприклад, Клавдія каже Чемпу, що перед убивствами ви з Боббі проникли до будинку Маккіна, бо збиралися його пограбувати. Саме так, погодився він. Ми це робили. А Мері Слатцер казала, що за тиждень перед убивством Мікі хтось вдерся до нього крізь підвальне вікно. Тому Мікі і забив його дошками, і тому, якщо вірити зізнанням Льюінгдонів, вони не могли увійти, як планували, крізь підвальне вікно, а мусили зламувати двері з боку гаража. І що? Спитав Політіс. Тож ви кажете, що приходили туди з Боббі. Це ви вдерлися крізь підвал? Саме так. Вломилися, щоб пограбувати хату. У мене пальці свербіли від бажання увімкнути диктофон. Я не мав певності, що він повторить це для запису, але сказав собі, важливо, щоб він продовжував говорити. Розкажіть мені про це, попросив я. Розкажу. Знаєте, що я вам розкажу, чорта лисого. На дідька мені взагалі з вами базікати. Ви про що? Це дурня, нібито ми з Боббі вдерлися до будинку Маккіна. Я сказав це, аби перевірити, що ви з цим робитимете, і ви просто довели мені, що все вже вирішили. Показали, що вважаєте мене звичайнісіньким бандюганом. Я був ошелешений. Він влаштував мені пастку, і я в неї попався. Тож тепер я перепрошував. Виправдовувався, пояснював. Мені було страшенно соромно. Не пам'ятаю, що саме йому казав, але я не хотів, щоби він гнівався на мене, і волів втримати його, аби він не пішов. На щастя, друг Діно, нарешті з'явившись, закликав його лишитись і поговорити зі мною. Хоча щоразу, коли я вмикав диктофон, Діно змушував його вимкнути. Я плекав ідею розпитати чоловіка без запису, але вирішив, що мені потрібна підтримка у формі його власних слів на той випадок, якщо він передумає та заперечуватиме свої твердження. Діно вимагав, щоб я надіслав йому записи для прослуховування. Я пообіцяв надіслати копії. Він зажадав великої суми грошей і відсотка від продажів книжки. Я сказав, що так не робиться, я ніколи не плачу за розмови. Коли всі його аргументи і вимоги були або відкинуті, або погоджені, він нарешті дозволив мені ввімкнути диктофон. Гаразд, сказав я, розпочинаючи бесіду, як робив завжди. Розкажіть мені трохи про ваше минуле. Звідки ви? Він подивився на диктофон. Воно записує. Так, бачите цю червону лампочку? Вимкніть. Я вимкнув, і він сказав, що не хоче говорити про своє минуле. Ми маємо обмежитись подіями, пов'язаними з Реєм і Клавдією, та його власним арештом за потрійне вбивство. Добре, погодився я, вмикаючи диктофон знову. Розкажіть мені, як ви вперше дізналися, що вас заарештують.
Перш ніж усе накрилося, почав Діно. Коли вперше загребли Клавдію, її адвокат Лью Дай пішов на телебачення. Я бачив це на власні очі. Він навіть звинуватив мене, нібито я головний убивця. І тому я й кажу, Лью Дай вліз у це заради слави. Він зиркнув на червону лампочку диктофона і похитав головою. Одразу після того вони пішли та схопили Ельсі Мей. Змусили описувати мою зброю, про яку вона взагалі й гадки не мала, і тицяли їй ствол. Це може бути воно, а це воно? Один ствол, який я дав другові потримати для мене, тридцятидвокаліберний пістолет, її змусили описати як німецький люгер, начебто це знаряддя вбивства. На ранок обвинувачення вони нагадали їй про пістолет, який вона обрала, і сказали, що якщо вона цього не повторить, то відправиться до Мерісвіля за неправдиві свідчення. Її виставили перед присяжними з розрахунку на те, що Ельсі душевно здорова людина, тоді як про Клавдію можна було стверджувати, що вона хвора на всю голову. Я нарешті вмовив його розповісти трохи про себе. Діно народився і виріс у Колумбусі, на захід від ріки Сайото, на днищі. Визнавав, що має репутацію небезпечного вуличного забіяки. Після розлучення з дружиною намагався почати нове життя. Непогано заробляв на своїй сайдинговій справі, мав власну вантажівку і інструменти, і робота траплялась досить часто, щоб він міг надсилати гроші своїй одинадцятирічній доньці і підтримувати літнього батька. Єдиних людей у світі, які були йому небайдужі. Усім іншим я ніколи не довіряв і ні про кого більше не дбав, зізнався він. Решта світу про мене нехай котиться в пекло. Він розповів мені про крадіжку ягнячих відбивних, і на його обличчі тоді явно проступав сором. Діно забагато випив після того, як йому заплатили за облицьовування будинку. Він радів, що має два чеки на загальну суму тисяча сто доларів у своєму гаманці. Те, як він про це розповідав, не відрізнялося від опису цього епізоду Тоні Річем, але зі слів Діно здавалось очевидним, що то був імпульсивний вчинок, за який йому досі ніяково. Тоді він похитав головою. Не хочу, щоб про це писали. Це загальновідома інформація, став захищатись я, адже за це вас заарештували. Ні, це соромно. Я навіть намагався сплатити за них, але мені не дозволили. Він звинувачувально вказав на диктофон. Ви тишком знову вімкнули цю штуку, адже так? Ні, я увімкнув його раніше. Тишком не вмикав. Я показував вам, що його ввімкнено, коли ми уточнювали деталі. Я звернувся до його друга по підтримку, нагадав, що відкрито показував йому, коли вмикав пристрій. На щастя, друг кивнув, тож гнів Діно вщух, і він розповів мені решту історії. Це була дурість, він похитав головою. За це більш соромно, ніж за оте кляте звинувачення в убивстві.
Я попросив його розповісти про знайомство і побачення з Крістін Гердман. Я зустрів Крістін у барі років за три до її смерті, у Пойнт Лаунж. Ми сиділи там, нічого особливого не відбувалося. Познайомилися, я спитав її, що вона робить пізніше. Зібралися піти на побачення трохи згодом тієї ночі. Потім постала тема, що ми на ньому робитимемо, спитав я її. Кажу, хочеш, підемо і зробимо це. А вона звучить як гарна ідея. Тож ми пішли і зробили це. Яка вона була з себе, спитав я. Дуже вродлива фігурка. Гарненьке личко, довге темне волосся, обличчя, ну, грубий погляд, важкий, середній зріст. Вони мали три побачення, сказав Діно. Коли ж зайшла мова про арешт за вбивства, на його обличчі проступив гнів. То було після десяти днів цькування, стеження та розуміння, що мене за це посадять. Звідки ви це знали? Знав, бо Клавдію вже заарештували, а ще вони казали Ельсі Мей, що мене теж заарештують. Потурбувалися, щоб я про це знав, і оте стеження. Я навіть вантажівку сховав, і мої інструменти свиснули. Мене це розлютило. Тоді його забрали до в'язниці і заарештували за вбивство. З'ясувалося, що він мав напрочуд добре алібі. Тієї ночі Діно грав у карти в присутності одинадцятьох людей, включно з власником бару, його дружиною і дітьми та офіцером поліції. Я розумів, чому суддя відпустив його під підписку про невиїзд. Що було у вас на думці? Мене це злило. Коли я це зробив, надав їм алібі, Говард Чемп хряснув книжкою об стіл і питає: чому ж ти не сказав нам цього при своєму адвокатові два дні тому? А я йому: бо знайти адвоката – це гроші, а мені воно на біса було не треба. Він: гаразд, О'Грейді каже, що у нас достатньо доказів, щоб тебе судити. Я свою справу зробив, а тепер йду додому. Що ви відчували в окружній в'язниці? Діно подивився на мене. А, зрозумів, то тепер у вашій книжці піде мова про душу, так? Мені три дні знадобилося, щоб збагнути, що це не сон. Я тричі відчував, як це померти на електричному стільці. Прокидався весь у милі. Снилося, що сідаю на той стілець. Бачите, навіть тепер я почуваюся як плаксиве дитя. Не люблю бути таким. Усе гаразд, запевнив я, це важливо. Я боявся за свою дочку. Боявся за здоров'я свого старого батька, як він це сприйме. Що ж до моїх близьких друзів, я знав, вони не повірять, що це зробив я. Навіть питав себе, може, я був п'яний і скоїв таке, не пам'ятаючи. Я нагадав про поліграф.
У ніч перед тим, як його пройти, відповів він, я не міг заснути, усе думав про це. Потім, коли все ж пройшов його, то відповів на всі запитання, крім одного. Вони сказали, що я був у будинку Мікі Макіна на час убивств. Я гадав, у мене інфаркт станеться, продовжував Діно. Мені був тридцять один рік, я був дужим чоловіком і потребував допомоги, був слабкий. Чоловік виплескував свої спогади та свою гіркоту цілі дві години. У якийсь момент, сказав Діно, він нарешті усвідомив, чому поліційне авто під'їжджало до його трейлера тієї ночі десь за годину до того, як помічники шерифа прийшли заарештовувати його. Вони розставляли пастку. Його друг, який уважно слухав, періодично заохочуючи Діно говорити, тепер висловив власну думку про те, що щойно сказав Діно. Я часто підозрював, знаєте, я був і тоді його другом, що вся мета їхнього спостереження полягала в тому, щоб упіймати його, змусити якось зреагувати на дрібну образу, а тоді застрелити. Вони мають зізнання Клавдії, він мертвий, не може себе захистити, вони впіймали його, справу закрито. Це вони й намагалися зробити, схвильовано погодився Діно. Тому й врубали фари посеред ночі, бачите, я був п'яний, і я їм... Вони знають, що він раніше поводився агресивно, продовжував його друг, особливо з поліцією. І, гадаю, намагалися його піймати на цьому, та це лише припущення. Це правда, наполягав Діно, так вони і вчинили. Для ясності, уточнив я. Ви відчуваєте, що вони хотіли змусити вас тікати, а якщо вас застрелять, то в них лишаються свідчення Клавдії? Діно тріснув по столу. Цього вони й хотіли. Скажімо так, мовив його друг. Коли заарештували тих, хто насправді це скоїв, за ними не ходили на зирці цілий тиждень, не каталися повз їхні трейлери. Усю поліцію округу змусили збирати досьє на того типа, а коли спливла його кредитка, то й усе. Чи так само вважав Діно під час свого арешту і обвинувачення, я знати не можу. Але, вочевидь, у подальші роки вони обидва дійшли переконання, що помічники шерифа планували зробити з нього цапа відбувайла. Хотів би я знати трохи більше про друга Діна з його добре підвішеним язиком, але вирішив не випробовувати удачі, розпитуючи про нього самого. Я згадав про зізнання Клавдії, буцімто Діно мав зброю та вбивав людей. Хотів дізнатись про його реакцію. Це, це, знаєте, навіть згадувати не буду, відказав він. Я просто хочу знати, що ви відчуваєте. Що я відчуваю? Що я відчуваю? Це все робота поліції з нашого чудового департаменту шерифа, люто буркнув Діно. Навіть диспетч долучилася до цього всього. Розкажіть мені. Уже те, як вони це сформулювали, вони засудили мене ще до того, знаєте, я про те, як вони не дали мені розповісти власну версію, коли я прийшов до них. Розкажіть, як приходили до диспетч.
Коли нас звільнили, у Клавдії взяли інтерв'ю. У Рея взяли інтерв'ю, а в мене не взяли. Я телефонував до Диспетч, коли вийшов під заставу. Деякі речі мені не сподобалися, що газета досі згадує про них, а це неправда. Я подзвонив до газети і вимагав поговорити з людиною, яка пише ці нісенітниці. То ось її немає, а хлопець каже, хто це, а я йому хочу поговорити з нею особисто. Він скажіть мені, хто ви і навіщо вам із нею говорити? Я це Діно Політіс. Я хочу повідомити їй, як насправді ті сучі діти нас заарештовували. Те, чого ви не друкуєте. Діно похитав головою, наче досі пригнічений цим спогадом. Тож наступного дня я зв'язався зі своїм адвокатом. Подзвонив йому, щодня мусив віддзвонюватись адвокату, зрозуміло. Він мене питає, у чим річ? Я кажу, ні в чим. Він мені щось сталося, я йому ні, а він мені, ти тупий виродок, ти закінчиш у в'язниці або мертвим. І повторив мені ті самі слова, що я казав тому з газети. Для Політіса було очевидно, що сталося. Це могло бути лише одне. Той, з ким я говорив, подзвонив прокурорам, а прокурори моєму адвокатові і сказали: «Тримай свого під контролем». Коли він пригадував ці події, то так гнівався, що я теж почав злитися. Що ви відчули, коли заарештували Льюінгдонів? Лють на департамент поліції, бо якби вони зреагували як слід, семеро інших людей були б живі. Департамент поліції? Е, департамент шерифа, виправився Діно, а не поліції. На департамент поліції я зовсім не злюся. То лише департамент шерифа і прокурори, бо вони все це обкрутили. Діно всміхнувся, і коли я спитав його, про що він думає, він сказав, що пригадує, яким був щасливим, коли Джордж Кей Сміт програв вибори на посаду генерального прокурора Огайо в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. На останні кілька доларів надіслав йому телеграму з привітаннями. Двері відчинились і зазирнув охоронець бібліотеки сказати нам, що заклад зачиняється. Коли я спитав Діно, що він тепер відчуває до Клавдії, той знизав плечима. Я бачив Клавдію після того, відповів він, і казав їй, що не тримаю на неї зла. Рей тримав. Рей не зрозумів. Рей її зненавидів. Я твердив йому, що це все не вона, що вона хвора, не знала, що коїть, що це все поліція. Розмова завершилась, ми втрьох спустились сходами і вийшли крізь вестибюль. Перш ніж я штовхнув парадні двері, щоб пірнути в морозну січневу ніч, Діно простягнув руку і поправив комір мого пальта, а тоді вийшов наперед і притримав для мене двері. Коли ми рушили кожен до свого авто на стоянці бібліотеки, він обернувся, усміхнувся і помахав на прощання.